Так, вот я вам показываю свое лицо. Без ничего. Это и вот так вдалблюєте. Не знаю зачем, но так треба. Та-дам! Всем привет! Я возвращаюсь в очередной раз на ютубчик. Що в мене нового? Новий рік наступив. Була така лень, апатичність, опять эти ленивые дни. Ну нічого, ми справились, потрошку, потрошку вилазимо. Знаете, пока в мене стояла елка, в мене було ощущение вот этих вот каникул каких-то <laughs> с детства. Так как я не работаю, у мене ще, наверное, ощущение, що у мене канікули повинні бути. І в мене є подаруночок. На інсті я його вже розпакувала. І зараз ми з вами трошки потеревенимо. І будемо робити макіяж Діором. У мене є таке немножко не разочарование, блять, простите. Це не разочарование, а таке якесь, знаєш, немножко нотка печалі, тому що тоналка Dior Skin Glow, вона мені не підходить. А мені так хотілося ту баночку, тобто візажист, коли мене фарбувала, ну, типа, макіяж був хороший, але коли я от взяла собі пробник в Сефорі, між прочим, пішла, сказала: "Дайте мені пробник", і вони мені дали. Без всяких проблем, без всякого этого. То есть можно піти и попробовать дома, а не там стоять на руке воськать или что-то такого похожего. Опять эта камера не на ту сторону, и опять я смотрю не туда. Ну ничего. І тобто я взяла цей пробник, один раз я спробувала, зараз я дам ще один шанс цьому макіяжу. І, точніше, не цьому макіяжу, а цій тоналці. Але вона мені не підходить. Ви знаєте, що мені підходить? Більше і мені подобається, як воно лягає, як воно цей. Це Пуріто. Пуріто. Старенький наш Пуріто. Він доволі такий блистить, звісно, в нього є такий сіроватий підтон якийсь, але все одно він мені подобається більше, як він лягає на мою шкіру, як він там носиться, тири-пири тралівалі, чим Skin Glow. Тому що Skin Glow в мене він, знаєте, таке ощущение, що він трошки розслаюється. Ви знаєте, нібито коли шкіра бар'єр нарушення, обвітрена, ви наносите тоналку, і вона така розсечується. От і цей Skin Glow в мене розслаюється, я не знаю чого. Поэтому ми будемо купувати Пуріто. Зараз вони випустили якийсь новий, трошки пізніше я його замовлю і буду пробувати.
Перерывчик наш заканчивается. На фоне у мене тут Стася на ютубі. Нічого. Так, що у нас є? Боже, все тут так розкидане, що це просто кошмар. Мені не дуже зручно, але тут хороший свет. Плюс-мінус хороший. Поэтому будемо так. Для початку в мене є моя міні-колекція Dior. Это був перший мій. Всі його знають, я думаю. У мене він в відтінку 01, типу універсал. Але я, так як я не знала, я трошки ошиблась, тому що він занадто яркуватий для мене. І я б купила інший. Трошки, знаєте, що більш такий в оранжевий уходить, от це не ярко-розовий. Так, потім в мене були наступні тінюшечки. Вот такие вот Dior. Боже, обожаю вот эти вот именно упаковочки. Тінюшки Dior. У мене кашемір 699. Я ними не користувалась, тому що якось вони мені не заходили. Я користувалась дешманською, ну, дешевою бюджетною палеткою Catrice, яка вообще, типа, огонь, ну, на свої гроші. Але потім я побачила відео у Олександра Федів, "Закохана в себе", є YouTube канал. І от, як вона робила от эти от, в неї вже така, видно, що вона нею користувалася, палетки. І я побачила відео, як вона нею робить макіяж. І я така собі попробувала, в мене все вийшло, і я така: "О, тепер вона мені нравится". Потом было приобретено вот такой вот у нас румяна. В мене в відтінку Nude Look 100. Тут іде така кісточка. До речі, я не знала, що тут іде захисна плівка на склі, але вона не тут. А, окей, да. Потім я купила, боже, эти коробочки темно-синенькие, очень красивые. Потім вот такой вот у нас контуринг и сухой контур, и, господи, что я все время забываю, як він називається? Иллюминатор. Хайлайтер. Хайлайтер. Вот такой вот хайлайтер. В мене теж у відтінку 100. Теж я його побачила в Тіктокі. Я думала собі купувати інше, але купила вот эти вот. І зараз у нас є вот така вот мини-коллекция Диорчика. Вот этот пробничек. Мені візажист казала брати 1В, тобто перший от Skin Glow, перший теплий, але його не було в наличии, і я взяла все-таки полтора, вот этот, 1В. Зараз ми візьмемо одну половину, я хочу нанести крем Bifida Barrier. Естественно же, увлажняем личико.
На очі ми не наносимо крем. Так вот. На одну половиночку мы нанесем сюда. Очень хороший на зиму. Так вот я его рекомендую брати чисто в октябре, в зимний период. На літо він, ну, типа, не сильно, можна щось полегче выбрать. И вот у нас еще одна новиночка. Открытие этого года. Мій новий догляд. Это що-то там він звужує пори. Мені дуже подобається, як він працює. Сыворотка, умивалка, крем і маска. Воно дійсно дуже звужує пори. Коли в этом, господи, в утреннем уході ви це все використовуєте, воно потім лицо таке, ну, не стягнуте, а ви відчуваєте, що ваші пори дійсно звузились. Так, окей. Сейчас мы с вами возьмем якусь кисточку. Тут заколоть волосы, чтобы они мне не мешали. Так, вот я вам показываю свое лицо. Без ничего. Так вот. Так, і беру. Сьогодні я буду, до речі, наносити кісточкою тоналку. Я ніколи кісточкою тоналку не наношу. Мені подобаються спонжики, але сьогодні окей, будемо наносити этой кісточкою. Я його якось тут видовблю, цей тональник. Просто не знаю, як його і скільки мені треба буде. Так, возьму, нанесу. Набираем на кисточку. Обязательно надо так втокмачивать его потрошки. Я нічого не бачу, ну нічого. Я все одно, бачите, як продовжую трошки этим. Мы под глаза нанесем. Сегодня без консилера, без ничего. Так берете і отак вдалблюєте. Не знаю зачем, но так треба. Я не люблю кисточками краситься. У мене типа Real Techniques теж повелася. Ну, я не можу сказати, що вони якісь там прям вау. Воно, я б сказала, що воно мені навіть обличчя трошки дряпає.
На лбу немножко остатками проходимся. Ой. В общем, у меня, как всегда, каждое видео касается антидепрессантов. Відчуваю я себе добре, тривогу воно мені зняло. Але є вот эти вот остатки лени. Типа недостаточно мотивации что-то делать. Ну, може, це якось так канікули на мене повпливали. Але ти сидиш себе і просто, я извиняюсь за слово, зайобуєш. Тим, що ти типа нічого не делаешь, тобі впадло і вот. Как лег тон. Це тон этот Dior Skin Glow. 1,5 В. Кстати, кисточкой не так уж и плохо. Так. Окей, с этим мы закончим. Кстати, вони мені так дали багато тоналки, ну, достаточно, знаете, так, девочки, попробовать на пару раз хватит. Поэтому не боимся, це вам не Ева і не Брокард. Идем в Сефору и пробуем. Окей, поэтому вернем на место. Сейчас. Окей, вот наш тон. Сейчас я вам поверну чуть прям на свет конкретно, чтобы было видно. Видите? Ну, вот полтора, мне кажется, он прям для мене жовтуватий. Но один, мне кажется, надо ще потестити. Бо я щось уже сумніваюся, що він мені не підходить. Можливо, я тоді в той день наносила, кстати, вони мені дали праймер якийсь від Сефори, і, можливо, він у той праймер і дав це все розслоєння. Так, у нас не буде ні кремової, ні ніякої більше текстури. У нас сьогодні буде легенький макияж. Запудрим мы все это белой обычной пудрой. Хочется купить Лаура Мерсьер, але пока что мы не будем ее брать попозже, поэтому запудрим якимось обычной пудрой. Такий легкий буде у нас дневной макияж, господи. Вот.
<laughs> Так, мы запудрили. Возьмем, нанесем. Боже, я уже не знаю даже, чем его и наносить. Возьмем вот эту вот кисточку и нанесем наш, не этот, господи, за одинаковые коробки путаешься. Нанесем вот этот вот красивый скульптор. Боже, я без зеркала буду вот так вот сейчас наносить. Так, трошки сюда. Эти волосюшки. Ну, такий вот очень він легенький. Вот так легеньким вбивающим, потому что воно мені вот эти вот кисточки якісь такі, я не знаю, тоналку всю сжирають. Так вот. Вот. Видите? Давай вот сюда вот так вот. Уже вот сюда остатки, знаете, остатки сладкие сюда. Видите? Я вам так конкретно показываю, чтобы было видно. Чтобы вы понимали, что вы хотите куплять. Видите? Вот он. Ним очень тяжело переборщить, я вже воською-воською. І він так легко-легко наноситься. В принципі, п'ятнами він не покривається. Тушується він легко і треба наносити слоями. Типа, неплохо. А сьогодні я вже ним більш довольна, тому що коли я тестила перший раз, я взагалі така думаю, боже, воно взагалі наноситься чи не наноситься. Ну от, як бачите, от. Ним не переборщить. Вот это вот правду сказала в ТикТоке. Так, и возьмем румяшки, мы нанесем вот эту вот маленькую кисточку, потому что ці в мене есть, вона якась очень здоровая. И это тоже, это, кстати, очень приятно. И это очень здоровое на мое лицо. Оказывается, что треба кисти выбирать по размеру, понимаете? Наносим, цього тоже, понимаете, не переборщишь ним. Вот, мы наносим вот прям сюда. Блин, якось так девочки це легенько все роблять. Так от.
Так, остатками сюда легко проходимся. Опять набираем. Мне кажется, мне надо якісь пензлики нові купити. Так вот. Так вот. Вот. Вот у нас румяшка. Тут воно прям якесь таке оранжеве, хоча в житті воно не так його видно. Потом мы сейчас возьмем еще одну кисточку, попробуем вот эти вот Дугласы. Там вроде якось там ворса. И еще раз нанесем вот так вот. Оп. Раз, два. Раз, раз, два. Окей. Сейчас мы возьмем вот так вот просто смешаем. Так вот. Оп. Оп. Нанесем чуть-чуть. Чуть-чуть буквально блестяшки. Тут на переносицу надо обязательно. Вот. И остатки можно здесь там расфурычить. Вот. И такие у нас выходят макияж. Сейчас я вам покажу позже. Эта штука на ней. Бачите? То есть ним особо-то и не переборщишь. Вот. Ну, то, що отличается с моей шеи, конечно, ну то такое. Це мене мало смущає, бо це ж тоналка така, знаєте, 1,5 В. Ну вот вам. Знаєте, сьогодні я поміняла мнение, він мені нравится. Так, брові я сьогодні теж не хочу фарбувати. Буде такі у нас голі. Це серый надо перекривати коричневыми тенями. Это более под цвет этого самого. Але я не хочу там сьогодні нічого красить. Можна добавить чуть-чуть губки. Что я у нас брала что для губ? Нет, я взяла только миксовский карандаш. Це у нас что? Нюд беж. Да. Надо зеркало взять. Так вот легенько можно. Так вот я.
Так, хочеться його вже стерти. Вже якось слишком. Сейчас я так подтушую. Сделаем, иначе мы его уже подъели немножко. И вот такой вот у нас макияж вышел. То есть, в принципе, знаете, я довольна этим продуктом Dior. Вот у нас красота. Поэтому вот дивіться відео наглядне і вирішуйте, купувати, не купувати. І йдіть обов'язково в Sephora, якщо у вас є змога. І просіть пробники, тестуйте товари, прям ли. Тестуйте товари і не стесняйтесь, девочки. Магазины эти созданы для того, чтобы мы туда ходили и выбирали. Потому что есть такие неприятные консультанты, ну ничего, мы с ними поборемся. <laughs> Ну вот так вот. Поэтому мы берем тоналочку домой, потому що коли я пробую в магазині, зазвичай я пробую на руку, це взагалі не то. На лице якось, знаєте, не сильно удобно, я пробувала, но я там наношу пальцями, але це теж не то, то не кісточка, не спонжик. Поэтому беремо, йдемо в Sephora, в кого є можливість, просимо пробничок з собою. Навіть якщо ви нічого не купуєте, вам вони його дадуть. Ви собі прийшли, мені воно так вони налили, що мені його хватить, то, знаєте, на 4-5 разів нафарбуватись. І принесли додому, зробили всі свої процедури, нанесли от эту вот базу під макіяж, тобто то ли кремчик, то ли якісь праймери, що у вас є. І беремо і тестимо вдома один, другий раз, тому що, знаєте, один день прокидаєшся, шкіра більш жирна, така якась, це чисто мене касається, в когось там вона суха, в когось ще якась. Один день так, другий день так, це все зависить там від цих всяких от наших днів, там, гормонів і тому подобне. Ви собі протестили пару разів і ви розумієте, чи вам варто купувати, наприклад, той же Dior, я не знаю, скільки він там, 50 чимось стоїть, або 48, щось такого плану, 55, по-моєму. Ну, варто вам купувати чи ні, щоб у вас не було облома. І то есть ви будете для себе розуміти. Вот на мені от это вот 1В, полтора. Він такий, ну, кстати, неплохой. Знаєте, то, наверное, у мене все-таки за праймера воно було, але треба ще походити. От, треба буде ще 1В спробувати.
Вот такие у нас пироги. Поэтому, девочки, я вам рекомендую вот это вот. Это вот 100. Легкий він, легкий. Вот это вот тени кашемір. Вони мені подобаються, але це по желанию. И вот это вот тоже прикольна штучка. То есть я собі купила, бо в мене така є мини-коллекция, так скажем. И вот эти вот три продукта, три коробочки, мои фаворитики. Та я вже, знаєте, такий прошлый век немножко. Але, типу, він мені теж подобався. І вот такі у нас пироги з вами. Поэтому дивіться і обирайте. Туду. Можливо, вам напишу ще список. Якось так треба це все оформити, щоб було ясно і понятно, о чому речь идет. Ну вот, у нас макияж такий нюдик. Дневной, на каждый день, фур-фур и готово. Вот это вот такое вот у нас. Очень даже хорошо.